Пам'ятайте, сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється 40 разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі 40 разів, щоб отримати повну силу її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть «Амінь» для активації молитви. Молімося щиро. Від Матвія. Просіть, і буде вам дано. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва.
Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва.
Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва.
Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у цей святий різдвяний вечір благослови мій дім миром і любов'ю. Нехай Твоє світло просвітить наші серця, принесе злагоду, доброту й надію. Даруй нашій родині єдність, здоров'я і тиху радість Різдва. Будь з нами сьогодні і завжди. Амінь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть «Амінь» для активації молитви. Молімося щиро. Від Матвія. Просіть, і буде вам дано.